Привіт, друзі! Сьогодні відео, як бачите, трошки іншого формату, але в ньому дуже багато корисної та важливої інформації. Багато ваших запитань і поступово я на них відповідаю, зачитуючи, відповідаю. Тому рекомендую додивитися до кінця це відео, підписатися на канал і втиснути вподобайку. Приємного перегляду. Маю статус Укр, і зараз я подав чи подався на новий паспорт і отримав цей новий паспорт. Що далі робити? Чи щось зміниться, чи потрібно мені кудись іти, і що мені потрібно робити, щоб не втратити статус Укр? В цьому випадку, коли ви отримуєте новий паспорт, новий документ, відносно того, на якому ви зробили собі статус Укр, ви маєте з'явитися в Ужонд, піти до Ужонду або до гміни, там, де ви робили собі песель Укр, статус Укр, і сказати, повідомити, що у вас новий документ, новий закордонний паспорт. І в цьому випадку вони мають в базі оновити інформацію щодо статуса Укр по новому документу. Тоді в цьому випадку вам нічого не загрожує, бо якщо ви маєте паспорт, по ньому ви зробили статус Укр, але зробили новий паспорт і користуються новим паспортом, бо той закінчився, то і статус Укр злетить.
Саша, дивись, я планую їхати до Польщі, але я ще не була там по оцим статусам всяким.
Угу.
І я знаю, що треба оформити собі оцей песель, статус Укр. Я буду мати 30 днів, так як я читала, чи то щось помінялося?
Змінилося. Зараз немає 30-денного терміну для того, щоб оформити статус Укр. Зараз є термін, 3 дні. До 3 днів все нормально, статус можна зробити. Якщо в тебе перелімічує цих 3 дні, тобто ти собі там вирішила щось купити, поїхати квартиру винайняти, там ще щось, ще щось, і тебе вийшло 8-10 днів, то вже може бути відмова, і таке вже траплялося не один раз. Тому рекомендація для всіх, хто зараз їде перший раз і хоче отримати статус, до 3 днів його отримати, бо в інакшому випадку може бути відмова. Ще одне невелике підтвердження того, що на кордоні запитують і страховку, і гроші, і перевіряють на кордоні між Польщею та Німеччиною. Зараз ви бачили на своєму екрані повідомлення, яке я отримав. Це не перше, не останнє і не єдине повідомлення, яке я отримую з вашими коментарями. Чоловік проїхав, чоловіка не запитували ні грошей, ні страховки, в жінки запитували і гроші, і страховку. На кордоні між Польщею та Німеччиною перевіряли всі документи. Тому робіть висновки самі. Треба вам купувати страховку чи не треба? Треба вам гроші для перетину кордону чи не треба? Просто майте на увазі, що таке може бути і з вами. Можуть спитати, а можуть не спитати. Страховка і гроші потрібні, коли ви перетинаєте кордон по безвізу. По візі не потрібно, не запитують. По карті побиту не потрібно, не запитують. І по статусу Укр не потрібно, не запитують. Але по безвізу Ви їдете як турист, вам потрібні гроші і вам потрібна страховка. Що робити жінці, коли закінчиться тимчасовий захист? Ну, по-перше, він ще не закінчився. І невідомо, коли закінчиться. Ви бачите, як відбуваються зараз переговори між Україною, Росією та Америкою. Все дуже затягується і невідомо, скільки ще буде тривати. Це може тривати місяць, може рік, а може й більше. Плюс в Польщі, якщо говоримо про Польщу, є інші можливості, особливо для жінки. Вона в будь-який момент може виїхати з Польщі і зробити собі, наприклад, робочу візу. Або, перебуваючи в Польщі, податися на карту побиту. Можна це зробити зараз, можна це зробити пізніше, після, наприклад, завершення тимчасового захисту. А такий період точно будуть надавати. Тобто, якщо буде прийнято в Польщі рішення, щоб треба завершити завтра, післязавтра ми закриваємо тимчасовий захист, тобто він вже не буде діяти, то точно буде якийсь дан період для легалізації або для переходу на щось інше. Так що тут проблем для жінки з-за кордону взагалі ніяких немає. Вона може як виїхати, так і зробити на території будь-якої європейської країни інші документи.
Олександр Сергійович, добрий день.
Що? Добре.
Скажіть, будь ласка, а скільки разів можна відновлювати статус Укр?
Ну, в документах офіційних, в законі, в уставі немає ніякої інформації про якісь обмеження щодо скільки разів можна відновлювати або не відновлювати статус Укр. Тобто його можна відновлювати безліч разів. Але є наявні випадки, коли українці по разу, по два рази відновлювали статус Укр, а на третій раз в Ужонді чи в Гміні їм вже говорили, що но-но-но, так часто робити не можна. На четвертий раз чи на п'ятий раз вам вже його не відновлять. Не пропустили на кордоні з продовженим закордонним паспортом. Таке може бути? Так, ви зараз бачите повідомлення від одної з моїх підписниць, що так це трапилося, і це не поодинокий випадок, це трапляється все частіше і частіше. Вимагають дійсний закордонний паспорт, не протермінований, не продовжений, а новий зроблений, щоб він мав якусь ще дію, як мінімум від 3 і більше місяців, а краще від півроку і більше. З українським паспортом ви не проїдете кордон, з протермінованим не проїдете. Тільки дійсний закордонний паспорт. Всім привіт! Отримав дуже цікаве запитання щодо песеля Укр. Чоловік виїхав в Польщу і хотів собі зробити песель Укр. В Уженді йому сказали: ти зі Львова, у Львові війни немає. Значить, тобі звичайний песель, песель Укр тобі не потрібен і не належить. Йому зробили звичайний песель, і в нього запитання, чи може він звернутися в інший ужонд чи в іншу гміну, щоб спробувати переробити. Звичайно, я рекомендую переробити, якщо це вдасться. Ну, дивіться, вам ніхто поганого нічого не зробить, не наб'є, не депортує. Тобто ви можете спробувати хоч 10 разів ще звернутися в інші гміни, уженди, щоб переробити статус Укр, тобто щоб отримати статус Укр. Я знаю багато різних випадків, коли люди мали песель звичайний, І переробляли його в песель Укр. Тому можна пробувати, гарантії немає, тому що і в іншому уженді можуть знайти якісь причини, щоб відмовити. Але спробувати завжди можна. Мені відмовили у відкритті робочої польської візи. Чи можу я зараз заїхати по безвізу? Не буду робити вже візу, відмовили, ну й добре. Буду заїжджати по безвізу. Питання, ви до сьогоднішнього моменту де були? Якщо ви були в Польщі і були по візі або по біометрії, якщо по візі були півроку і більше, по біометрії були 3 місяці і більше, то вам і візу тому не відкрили, і по безвізу ви не зможете заїхати, тому що ви використали всі свої дні перебування в шенгенській зоні в річному діапазоні. Бо коли ви їдете по безвізу, ви маєте бути 90 днів в Польщі і 90 днів коридор в Україні. Якщо ви їдете по візі піврічній, то півроку в Польщі, півроку в Україні. Тому вам і була відмова. І скоріше за все, ви зараз не зможете заїхати по безвізу. Вам потрібно буде як мінімум 3 місяці побути в Україні, а тоді вже заїжджати по безвізу.
Саша, маю питання.
Що? Каже.
Дивись, я працюю в Польщі.
Угу.
У мене закінчилися вже дні без візу.
Угу.
Статусу Укр я не маю.
Угу.
Я працюю легально чи я вже щось порушую?
Ні, ти нічого не порушуєш. Якщо ти маєш підписану умову з роботодавцем, якщо умова закінчується, ти її продовжуєш, і роботодавець її продовжує, то це легальне перебування на території Польщі і легальна робота. Безвіз, віза, карти побиту у зв'язку з військовими діями в Україні продовжуються, навіть без статусу Укр. Звичайно, добре, коли є статус Укр, це все набагато полегшує. Але навіть якщо ти його не маєш, ти заїхала під час війни, по безвізу, по візі, і воно закінчилось на території Польщі, ти можеш далі перебувати і легально працювати. Що ще потрібно? Їду з сином, 14 років, зараз в Польщі, син має ем-обиватель, я маю карту побиту. Хочемо на тиждень поїхати в Україну, маємо справи, дещо треба вирішити, і назад повертатися. Чи треба ще якісь документи додаткові для того, щоб спокійно перетнути кордон? Чи треба від батька доручення, чи потрібно ще звертатися в ТЦК 14-річному хлопцеві? Не потрібно. Від батька не потрібне доручення, не потрібно додаткових ніяких документів. ТЦК 14-річні також не звертаються, і від ТЦК не потрібно ніяких додаткових документів. Ні мельдунку з Польщі, нічого такого. Маєте ем-обиватель, якщо все працює, все нормально, він активний, спокійно перетинаєте. У вас карта побиту, по карті побиту також, наприклад, страховки не потрібно, бо часто запитуєте. Все нормально, все як і завжди працювало.
Саша, слухай, то десь мали збирати гроші з українців за в'їзд за кордон.
Що?
Коли то вже будуть з них то здирати?
Ну, дивися, це є програма ETIAS, яка щороку переноситься. Я буквально нещодавно робив відео про те, що вже в 25-му році точно буде. Але виявляється, що ні. З'явилася вже інформація, підтвердження, що до кінця 26-го року цього не буде. Тому українцям зараз треба заспокоїтися, і ніхто по 7 доларів чи по 7 євро збирати з них не буде.
Олександр, скажіть, будь ласка, а я чула, що продовжили тимчасовий захист для українців в Польщі. Це правда?
Ні, ситуація по тимчасовому захисті в Польщі не змінилася. Він зараз діє до вересня 25-го року. То Європейський Союз продовжив тимчасовий захист для українців по всій території Шенгенської зони до березня 26-го року. Якщо в Україні ситуація не зміниться, то і Польща теж цей захист продовжить до березня 26-го року. На даний момент воно не змінюється і чекаємо зміни. Що потрібно говорити на кордоні, коли ви його перетинаєте? По-перше, залежить, з якими документами ви заїжджаєте. Якщо ви заїжджаєте з дитиною по біометричному паспорту і не маєте інших документів, тобто не маєте запрошення на роботу, не маєте там студентських якихось документів, дитина навчається чи ви навчаєтесь, тоді ви їдете по-любому в туристичних цілях, як турист відпочивати, чи, можливо, до родичів, чи до мами, чи до тата, чи до брата, чи до сестри, до куми, до свата. Немає різниці. Тобто це ви маєте вказувати. Коли ви їдете на роботу, тоді ви їдете або по візі, яка має запрошення на роботу, або, можливо, ви маєте безвіз, біометричний паспорт і запрошення на роботу. Тоді також ви говорите, що ви їдете на роботу. Якщо ви їдете просто по безвізу і кажете, що на роботу, то прикордонник має право перевірити, на яку роботу ви їдете. Тобто треба буде це підтвердити. Тому простіше сказати, що ви їдете як турист, чи до родичів, чи до знайомих, і потім вже на місці шукати роботу. Якщо ви їдете і хочете залишитися по тимчасовому захисті, то ви говорите, що ви втікаєте від війни, вам потрібен захист в Польщі, і це озвучуєте на кордоні. Всі вже, напевно, знають, що при перетині кордону по безвізу, як турист, до кого ви би не їхали, вам потрібна страховка і гроші. І виникає наступне питання. А які ж гроші мати, яку валюту? Теж дуже багато таких запитань. І якщо ви їдете, наприклад, до Польщі, то, звичайно, саме логічне пояснення – це валюта тої країни, це злоті. Це найпростіше, страж гранічна спокійно перевіряє, яка сума, а не в голові там собі переводить. Я як їду, я беру собі, наприклад, злоті і там якісь ще долари. Ну, бувають різні випадки, форс-мажорні. І так само вам рекомендую. Чи цікаво їхати з гривнями? Ну, теж можна їхати з гривнями, треба собі порахувати, скільки вам їх потрібно. Потім ви зможете їх обміняти на злоті. Але курс в Польщі злотий до гривні не зовсім цікавий, тому я би не рекомендував. Злоті, долари, євро. В еквіваленті на одну людину на один день 75 злотих. Підписуйся, коментуй, вподобайка.